Run the track!
Всім привіт! З вами В2CF і мій брат Олег 7654322. Олег, поздоровайся.
Привіт.
Ну та голосно, погано чути.
Привіт.
Ми граємо в гру Танки онлайн на карті Остров. І я буду грати на Хоре Фрізі в красці Праздник. І в нас тут ДМочка. І ми поки що виграємо з рахунком 4-2. І попробуємо нагибати. Ну, так. Ви готові? Вибачте за незручності, летсплей я знімаю з свого планшета, і тому якість не дуже класна. І я хотів скачати Бандікам, але, як ви бачили, ще не вистрибувала така штука, яка пароль просила. Ну і воно так просить пароль, і я не зміг його скачати. Ну, ладно. Ой-ой-ой-ой, я так хотів ту Хоре Ізю обдурити. Так.
Володь, мені брати Хоре Ізю?
Ну, думаємо брати, нам потрібно. Так.
Вікінго Ізю чи Хоре Ізю?
В тебе вікінг М0.
Ну і що?
Гамно. Олег зараз грає на вас по молоті, але як ви чуєте, хоче передягатися на Хорнето Ізіду. Ну, в нього Хорнето Ізіда М1, і в якій ти в красочці будеш, Олег?
Лісник.
Угу, добре. Окей, ну, лісник я тобі щось тут не дуже раджу, тут тільки одна рельса, тим більше М0. Ну, ладно, як хоч. І ми вже граємо тут в битві з рахунком 10-8. Сподіваюся, що буде голд, але, ну, бачите, яка в мене званка, це в мене основа. У мене ще є мульт, типу, і той, ну. Але зараз я граю на основі, це ж все-таки перший летсплей. Перед цим ви в мене на каналі бачите, є, ну, 4 чи 5 відео, я не рахувала, з Geometry Dash. Так будуть виходити відео. Олег, лікуй мене. Будуть виходити відео. Ух ти, диктатор твій з башні не крут, це геніально. Будуть виходити відео з Geometry Dash, поки я не пройду тих всі 8 левелів, що в мене є в демо-версії. Ну і так, давайте більше до суті. Щось ми розговорилися. О, Олег молодець. Так. О, мама мія. А! Ого. Так, це.
Але вона на ДДшці була.
Та, ми бачимо, що це вас Порелля все-таки, ну, в нього рельса прокачана таки досить, і він мене з першого разу на ДДшці виніс. А, твін. Ні, треба поберегти.
Володя, в мене майже double kill.
Ой, ой, що, хто тут аптечку, то я не поняв. А, ви бачили, яка прикра ситуація, краще було б. Ну, а ми, ох, нам треба вигравати. Ми вже пішли в відрив на ну, пішли в поганий відрив на два прапори. Ну, ой, на два вбивства, на два кіла. Ну, будемо виправляти. Так, рельсу рознесло. О, ні, рельса нас рознесла. А, ні, о, рикошет просто ага, красавчик.
Володь, я беру диктатору Твінс чи рельсу.
Як бачимо, в нас Олег дуже любить передягатися. Ну, ми постараємось тут нагибати і без передягання, ну, але якщо треба буде дуже, то ну, прошу дуже. А! Я трохи нари, ну, бачите, я купляв краску за помощника, мені дали нарки і нарешті в мене є аптечки. Ну, що ж, давайте. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Yes. За нас зайшов вулкан. А, ні, то Олег передягнувся. Так. Ой-ой-ой, твінс, твінс, твінс. Хоча М0, але завалити. Олег ззаді! Ззаді! Оберни башню, я його тримаю. А, ну ладно. Все, я його виніс. Мінкою. Хе. Так. Окей. Олег, ну говори щось, може, як там в тебе справи в танках, як там в тебе гараж.
Нічого.
Нічого?
Гаразд. Скільки в мене всього М1, 2, тільки 3 вроді. Ні, 4 смока ще.
Олег, а ну кажи свій гараж М1. Так то в нас є весь гараж, але М0 половина.
Кізя, коре, васпу, смока.
Ага, ясно. А я був збирав, збирав кристали і дозбирав, дочекався я тих знижок і на знижки травневі купив собі фріз М1 і Ізіду М1. Хорнет М1 я ще купив раніше. Я думав, що буде на свят, ну, на День Валентина буде знижечка, але її не було. Я не втримався і купив той Хорнет М1. Ну, ладно, нагибаємо, це добре. Ой-ой-ой, твін з уроном М1. А який башню не крутить. <laughs> Олег, давай, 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 ми його домочимо нині. Yes. Ага, Олег, ти би знав, скільки в мене Блін. Ти би знав, скільки в мене хпшки було. Так. Ой-ой-ой-ой, ну тут рахунок. Ой, ой, ой. Вони тут нас нагибають, Олег. Чуєш? О, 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 о.
Я знаю.
Ай. Олег, давай передягаємось в якусь таку. Олег.
Одинаково.
Так, Хорнет рельса. У нас рельси М0, але дві рельси і нема нічого. <laughs> Ну, а на Васпіка взагалі одна рельса.
Володь, а краска?
Візьмемо краску мери, тут вона підходить, мені здається. Та вроді підходить. А, я не сказав свій гараж М1. В мене М1 Жига, Фріз і Зіда, потім Васп, Хорнет, що там Смокі.
Володя!
Ну і все. А, Титан і Мамонт.
Там 10% тепер було 7, а тепер 10.
За гром скидки прокачав?
Так.
Красавчик. Чекай, Олег, я зараз подивлюсь, яка там у нас краска підходить. Смокі, Твінс, Фріз. О, добре, все, вдягаємо краску мери. І вперед. Будемо їх розносити. Так, секундочку. Ах! Олег, Олег, ДДшку, зразу ДДшку, зразу ДДшку.
Володя, для чого? Я тобі на защиті був.
Та дякую, але нащо? Кіл. Yes! Ізіда рознесла на ДДшці, ух, капець. Якби я стрельнув тому твінсу вже би. О! Олег, ти бачив, яка в твінса званка?
Ага.
Так.
А і Армана того.
Так, нема твінса, тепер не буде Ізіди зараз. І нікого не буде. Постараємось так зробити. Так, Ізіда там Олега вбила і. Оу, ого.
Дам в іншу битву.
Це якось неочікувано, що ми її не винесли.
Ага.
Олег вже хоче в іншу битву. Ну я не знаю. Тут 4 хвилини, Олег, що, може гол буде. Ну не знаю.
Ага.
У нас ЛП, по суті, вже скільки часу йде? Не бачу, не бачу. Ну ладно, ЛП буде.
Забив.
Постараємось робити поки що коротеньке, потім вже перейдемо на більші. Олег, ДДшку треба було брати, ДДшку. О.
Я зараз.
О, мама мій. Привіт, Рельса. Папа Рельса. Олег, що ти робиш? Що ти стоїш? Я не поняв.
Я зараз в мінусі був.
Я тебе забанити можу, якщо що.
Ну,
А тебе є за що.
банити? Та, банити. Я їду тільки 5 секунд.
Але ж стоїш, які заробив очко в їхній. Чого ти стоїш? От поясни мені, чого ти стоїш? Так, Твінс.
Ну, 5 хвилин постою, ну і що? О, все, тепер я не стою.
Ох!
Дедашку брати?
Бери ДДшку. О, о, о!
В мене
Ох, мама.
Володя, в мене дедашок найбільше з моїх всіх припасів.
У мене найбільше нітрух.
Оу, о, я не поняв, як ця рельса вижила? Вона ж, по суті, мала би Ой, ДДшка кінчилася, я тут думаю. А я тут думаю, що то в мене так. Опа. Що тут? О, забирай рикошет. Опа. О, я попав чи промазав, народ?
Тільки лайк не забудьте поставити.
Що?
Якщо лайка й не забудуть поставити.
Та, не забудьте поставити лайк. Ну, хто буде перший підписник, той отримує 600 кристалів, до речі. На свій аккаунт пише мені нік і отримує 600 кристалів.
Або званочку.
Ну як званочку? Що, мені пароль буде свій казати чи як?
Ні.
А як? А, ніби відео зі званочкою, да?
Постоїш. Ні.
А що?
А там постоїш, а там трошки той хтось потискає, той перший підписник буде. А другому підписнику
А, ясно. Ну, да, може піддаватися, типу, на званочку, може, якщо ти сильний будеш перший підписник, то може не піддаватися. Ну, дуельку з першим підписником зіграємо, Олег, скажи.
більше подобаються підписники, які грають танки.
Ну да. Чудаку ти наш.
Бо таких підписників ми не дуже так любимо.
Опа. Ну да, фейкові підписники нам не дуже треба, народ, якщо що.
А Ганусів зрадників.
Ну так, я на першому місці, але ми програємо відривом на 30 кілів. Це жопа. Ой, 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 народ, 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 узба. Блін. Ну, якщо. Я не знаю, наш канал взагалі ні одного підписника. Ну, як це робити? Ну, поясніть мені. <laughs> Олег, що це було? Ой. <laughs> Що це було в тебе, а тепер що це було в мене? Так, секундочку, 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 секундочку. Так, рикошет, розносим їх. Там нікого нема. Так. У нас основна нарка. Ух ти ж, гарно промазана. Гарно, гарно. І взірвалася. Зараза! О, double kill, Олег, double kill. <laughs> Стріляй! Ну, то, та. <coughs> Що то було? Ха, triple kill, все, в мене triple kill. <laughs> Чи як там він називається, я не знаю. Ой, о, Олег, sorry. Sorry, sorry. Ну, то що sorry, не треба на мене стратити заряд. Ой, як він вижив? Там же рикошет і ще рельса на ДДшці. А, bitch. Здохни, рельса. Ай, не встиг. Ну добре, що там у нас по часові? А, секунди лишаються. Ну і я думаю, що після цього бою ми закінчимо записування летсплея. Ну, будемо старатися нагибати в летсплеях. Я кристали заробляю тільки з боїв, граю довго, якщо кристалів багато заробив, то я їх не тратив вже, певно, не знати скільки. Ну і в нас бій кінчився. О, як багато! 71 кристал. Ну добре, ми будемо з вами прощатися. З вами був В2CF і Олег 765422. Па-па!
Па-па.